Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную повноцінне та економне меню до посту і не тільки. Чому економне? Судіть самі. Нещодавно я наварила багато узвару, процідила його, а відварену суміш використала для приготування пиріжків, пампушок, вареників, штрудлю та плетінки. Отже, для пісного тіста ми беремо шістсот грамів пшеничного борошна, двадцять грамів сирих дрожджів, триста мілілітрів холодної води, сто мілілітрів рослинної олії, дрібку солі, одну столову ложку цукру. У миску з дріжджами висипаємо цукор і розмішуємо. Після цього додаємо небагато теплої води і перемішуємо. До борошна додаємо сіль, міксуємо масу. У борошні робимо виямку, виливаємо дріжджі з водою. Тісто спочатку замішуємо у мисці за допомогою лопатки. Поступово додаємо воду, що залишилася. Доливаємо рослинне масло і продовжуємо вимішувати тісто вже руками. Далі викладаємо на робочу поверхню столу і продовжуємо процес. Миску змащуємо олією, викладаємо туди тісто, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо його сходити сорок хвилин. Після того, як вказаний час пройшов, дивіться, наскільки гарно зійшло наше тісто. Трохи обминаємо його, знову накриваємо харчовою плівкою і відставляємо на сорок хвилин для другого підходу. А ось і наша проціджена та віддушена від зайвої рідини сушка з узвару, фрукти та ягоди. Придивіться, там багато чого – груші, яблука, родзинки. Після проціджування перемелюємо відварену сушку блендером. До маси додаємо цукор за смаком, одну чайну ложку кориці і перемішуємо. Пора звернути увагу на наше тісто. Його знову треба обім'яти, трохи помісити, але недовго. Робимо з тіста товсту ковбаску, розрізаємо її навпіл. Одну половину поміщаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою та відставляємо вбік, а з другою починаємо працювати. Знову ж таки формуємо з неї ковбаску і розрізаємо на дев'ять частин. Розкачуємо з кожної кульку. Далі кульок розплескуємо, викладаємо чайну ложку з горбком начинки і защіплюємо края.
Викладаємо майбутні пиріжки у форму для запікання, вкриту пергаментним папером. До речі, можна спочатку зліпити виріб як вареник, а тоді зробити з нього пиріжок. Начинка так і так залишиться всередині. Пиріжки залишаємо на деякий час сходити, приблизно годину. Далі беремо той шматок тіста, який у нас залишився, і знову розділяємо навпіл. З одною половиною працюємо, а другу залишаємо під харчовою плівкою. Робимо ковбаску, ділимо її на дев'ять частин, як минулого разу. Розплескуємо кульки у кружечки, викладаємо багато начинки, защіплюємо края, так як я демонструю на відео. Залишаємо пиріжки під плівкою, щоб трошки підійшли. Після цього наливаємо у пательню олії на три четвертих, розігріваємо її і смажимо пиріжки. Під час смаження пиріжки поливаємо олією. І смажимо пиріжки з обох боків до золотистої скоринки. Після того, як пиріжки посмажилися, викладаємо їх у тарілку на паперові серветки, щоб стік зайвий жир. Як тільки виріб трохи охолоне, посипаємо його цукром, пудрою. А зараз будемо готувати третій вид випічки з того тіста, яке в нас залишилося. Його ми розкачуємо качалкою та розплескуємо руками. Посипаємо поверхню двома чайними ложками паніровочних сухарів і з боків робимо надрізи. Викладаємо начинку сухофруктів. А з надрізів робимо акуратне плетіння. Все показано на відео. Викладаємо плетінку у форму на пергамент і залишаємо сходити. Тим часом пиріжки вже пора випікати. Подивіться, якими вони стали великими. А пізніше підійшла і плетінка. Тож зараз будемо змащувати вироби міцним чаєм, не гарячим чаєм. У такому випадку скоринка буде дуже приємною на вигляд. Погляньте, це набагато економніше, ніж змащення яйцем, та й до посту пасує. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і ставимо обидва вида випічки на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Після того, як вироби спеклися, їх треба ще раз змастити чорним чаєм.
І плетінку, і пиріжки накриваємо, щоб швидко не охололи. Але це ще не все. Пора робити четвертий вид випічки – штрудель. Беремо листкове тісто двісті п'ятдесят грамів, посипаємо пласт двома столовими ложками паніровочних сухарів. Це робимо для того, щоб начинка краще держалася і не витікала. Накладаємо штрудель начинку. Загортаємо штрудель за допомогою пергаментного паперу, не забуваючи зафіксувати тісто з обох боків. Зверху робимо невеличкі надрізи по діагоналі. А далі змащуємо штрудель яйцем та посипаємо кунжутом. Тому, хто дотримується суворого посту, такий штрудель не підійде, зате все інше, будь ласка. Випікаємо штрудель у духовці, розігрітий до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Отака краса в нас получилася. Всі вироби, і штрудель, і плетінка, і пиріжки, і пампушки дуже акуратні, гарні у розрізі, пухкі, а начинка набагато смачніша, ніж звичайне варення. Штрудель зверху хрустящий, а всередині соковитий та солодкий. Об'єднує всі ці вироби велика кількість неймовірної начинки. Адже всі ми любимо таку випічку. Ну ось і настав час для приготування вареників. Для тіста треба взяти вісімсот тридцять грамів борошна, триста тридцять мілілітрів води, два яйця, неповну чайну ложку солі. У мисці з борошном робимо виямку, всипаємо сіль, туди ж додаємо два яйця, воду додаємо частинами і кожного разу перемішуємо масу лопаткою. Ви помітили, що ми додаємо яйця. Це означає, що у цій страві пісна тільки начинка, а не тісто. Отож замішуємо тісто спочатку в мисці, потім на столі і даємо йому відпочити з півгодини. Розкачуємо пласт тіста приблизно один міліметр. За допомогою склянки робимо кружечки. На кожен з них викладаємо чайну ложку начинки. Спочатку вареники ліпимо звичайним способом, а потім робимо шнурочок, як я показую на відео.
На всі вироби, які я приготувала, пішло один кілограм триста грамів начинки. Декілька слів про начинку. Якщо вона вийшла рідкою, то додайте пару столових ложок крохмалю, перемішайте, і проблема зникне. Варити такі вареники достатньо три хвилини після закипіння. Воду обов'язково трохи підсолити. Складаємо готові вареники у полумисок і додаємо кілька шматочків вершкового масла. Цю смакоту можна подавати не тільки з маслом, але й зі сметаною, вершками, джемом, медом, а можна посипати просто цукром. Все залежить від ваших вподобань. Отож, пропоную вам взяти таке меню до уваги і приготувати смачні страви найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, діліться рецептом з друзями, так ви допомагаєте просувати український контент мережею. У коментарях неодмінно поділіться враженнями від приготованих за вказаних рецептами страв. Смачного та продуктивного вам дня!